Его, поскольку у нас нет этого положения, и сама территориальная громада не может инициировать какие-то предложения для рассмотрения городского совета. Действительно, этот механизм не работает. И завтра вот на сессии городского совета будет рассматриваться в том, что это положение является регуляторным актом, чтобы внести его в четвертый квартал ваше рассмотрение. Специально умышленно затягивают. Они вынуждены рассмотреть, но по максимуму стараются тянуть. Вот завтра мы будем стараться биться о том, чтобы хотя бы в третьем квартале его приняли, чтобы начать какие-то вот эти вот дальнейшие движения, чтобы громада могла принимать участие в решении, в том, что творится здесь. И вот, исходя из этого, уже когда появится это положение, я думаю, мы как раз до этого времени лучше доработаем устав громады и будем как-то совместно уже, совместно общественными организациями выносить этот проект. Поскольку один человек ничего не сыграет, ничего там, как бы кто ни кричал, выступал с каких трибун, это я знаю, точно ничего не поможет. А в этом положении предусматривает о том, что и общественные организации, и любой гражданин, который живет в рамках этой территориальной громады, достигший совершеннолетия 18 лет, может вынести, да пусть они даже безумные, свои идеи, и власть вынуждена будет их рассматривать. Вынуждена, и это положение обязывает их реагировать на любое обращение граждан.
Володя, я хочу одну річ, секундочку, сказати, що статут територіальної громади має приймати територіальна громада, а не депутат. Це перша річ, дуже суттєва. І я думаю, що якщо ви захищаєте свої будинки, то власне жителі будинків мають активно братися власне за організацію самого процесу зборів територіальної громади і в тому напрямку працювати. Це ваша функція, без вас цього ніхто не зробить. І ще одна річ, що до вирішення, до прийняття територіальної громади можна прийти і через збори представників ОСН, органів самоорганізації населення. Ви так само і цим шляхом можете піти. У нас є приклади по Україні і такого, і таких підходів, і таких підходів. В тому напрямку можна йти.
Яких в нас нема.
У нас расскажут по ОСН, по ОСН расскажут
От,
Нас их просто не регистрируют.
отдельно.
А зараз я розумію, а зараз прошу слово жінці.
Нет, а я
Я вибачаюся, Руслана Михайлівна, громадська організація «Центр правових технологій». Хотіла спочатку з іншого почати, ну, оскільки Володя наголосив на завтрашній сесії питання щодо розгляду, як я зрозуміла, порядку розгляду місцевих ініціатив, так?
Положення.
Так, і ми тиждень тому з вами це питання обговорювали. Якщо ми кажемо про те, що ми будемо захищати права громади, законність, то І я вас попередила, не мають права міська рада приймати це положення, цей регуляторний акт, без проведення громадських слухань.
Так.
Тиждень тому, спам'ятайте, будь ласка, я вас попросила як депутата, шановний, будь ласка, спочатку винесіть цей проект на громадські збори, на обговорення, для того, щоб зібралася громада і його обговорила, бо буде те ж саме, як і з положенням про порядок проведення консультацій з громадськістю, зборів і т.д. і т.п. Яке наша міська рада, ідучи за постановою Кабінету міністрів 966, просто знівелювала, повністю забрала усі повноваження громади. А саме, замінивши лише одну фразу, що за підсумками прийнятих рішень громадськими зборами органи виконавчої влади приймають до уваги замість враховують. Це було вже в 2010 році, на жаль, ми не можемо вже оскаржити в порядку адміністративного судочинства. Но, Володимир Іванович, я вас дуже вас прошу. Наступні в своїй діяльності враховуйте норми закону і права. Громадські слухання, громадські збори. Є положення про консультації з громадськими. Гаразд, хай це буде круглий стіл, квадратний стіл, це чи інше. Ну, це так, я відволіклась трошечки. Я щодо тематики сьогоднішньої, щодо вашого візиту. Я хочу сказати, можливо, нам сьогодення треба усвідомити, що ми дійшли до тієї грані наше суспільство своєю бездіяльністю, що кожен з нас, з вас, ви приїхали, я так розумію, для того, щоб нести ідею до громади. От зараз я послухала дівчат, які жаляться. Я розумію лише одне. Ви казали, 4 будинки у вас, а вас тут двоє.
Ну, собственно, мы же не собираемся.
У вас 4 будинка, а вас тут двоє. Кожна людина, яка сьогодні має усвідомити, з ким ми маємо справу. Це преступна банда. І кожна людина, яка тільки подумала про те, що вона хоче, має намір відстоювати свої права, вона має вже підсвідомо готуватися до жертви. Вона може бути різною. Хтось, можливо, отак от як Рима, зараз розуміючи, тому що їй прийдеться надавати свою жертву, свою волю, свій комфорт, своє безпечне життя. Хтось це робить іншими заходами. Хтось, так як ви, вже 3-4 роки претерплює приниження, обіди якісь накоплюють, хто як ви, б'ють трубами і таке інше. Ми маємо усі розуміти, що ми маємо голосувати, якщо ми хочемо щось отримати, то ми маємо за це заплатити, на жаль, велику жертву. Хто це буде жертва, я не знаю.
Можливо, ви, можливо, я, можливо, ну якщо ми пішли на цей шлях, будьте люб'язні, готуйтеся до цього. По-іншому не буває. Якщо ми хочемо, маємо на меті змінити суспільство, змінити підсвідомість цього рабського, тієї рабської свідомості радянської так званої людини, то ми маємо розуміти, що це або ми будемо так послідовно дуже повільно, повільно десятиліття це витрачати, а якщо ми хочемо це пришвидшити, цей шлях, то тільки за рахунок великих жертв, великих потуг. Роди, ви знаєте, кожна жінка знає, що таке роди. Народити дитя – це те ж саме. Можливо, от те, що робить зараз Рима, вона своїм прикладом і ви особистим своїм нам показуєте, як ми мусимо робити, до чого ми себе маємо готувати. Дякую.
Я хочу сказати, що на превелике щастя, це ми на сьогоднішній день заставляємо інших виконувати законодавство України, дотримуватися Конституції. І маючи такі механізми в своїх руках, ми можемо абсолютно нормальним, здоровим шляхом, чітким шляхом добитися зміни ситуації в Україні. Тут, скажімо, я впевнений 100%, і мої колеги так само, що всього-навсього те, що нам на сьогоднішній день потрібно, це створити критичну масу людей, тих, які проймуться проблематикою відновлення конституційного ладу в Україні. І тоді, скажімо, цю критичну масу людей просто зупинити буде неможливо. І в нас є дуже хороший приклад, скажімо, Майдану 2004-2005 року. Люди, які туди прийшли, в більшості своїй хотіли того ж самого, що потім на податковому майдані. Вони хотіли нормального, нормального життя, так? Але вони 2 тижні вважали, що ми постоїмо, тоді з'явиться якийсь месія. Як правило, месія виявився бульбашкою, і той месія за нас все зробить, нічого не вийшло. Потім був податковий майдан, ми всі знову сподівалися на месію. Зробив Україну сам, і я думаю, що в більшості своїй, якщо ми приймемося цією проблематикою, ми маємо абсолютно нормальний конституційний шлях досягнення своєї цілі. Так, прошу.
Здесь собрались, в принципе, большинство предпринимателей, вы тоже представляете предпринимателей Украины. Значит, Европейской партией в марте месяце зарегистрирован законопроект о защите прав заемщиков банков и введении процедуры банкротства физического лица. Поэтому прошу поддержать наши инициативы и отстоять этот законопроект. Готовился он в Краматорске, прошел он все проверки с юридической точки зрения.
Смотрите, Мы такие точно, как и вы. Вот у нас ничего не разделяет. И у нас нет лобби, своего лобби в Верховной Раде. Верховная Рада – это группировка 350 миллионеров и миллиардеров, которые не будут принимать законы для нас с вами, для народа Украины, для власти. Они будут принимать законы и лоббировать только лишь свою пользу. Поэтому давайте снимем розовые очки. Никто за нас с вами, дорогие мои земляки, друзья, братья, сестры, никто за нас с вами ничего не сделает. Только сами, сами. Да, трудно, да, тяжело. Может быть, будут жертвы. Не обязательно будут, а может быть. Но для того, чтобы наши дети жили по Конституции, по закону, для этого нужно это делать. Едуард Курганский уже мне стучит на часы, потому что у нас идет группа, колонна машин, очень сложно двигаться, потому что мы теряемся по трассе, да? Я вам на прощание прочту стишок, небольшой, маленький. И мне бы хотелось все встречи, вот такие, когда Чечетов потом, по-моему, сказал, бросил у Шустера детям войны, что вы скиглите? Что вы там скиглите? А ему мужчина, ну, возраста моего отца, вышел и сказал: народ України вже не скиглить. Ми виємо від вас, від вашої влади, від вашої дурні. Так вот, мир улыбкой детской согрет, прибавление в семействах опять. Можно бабушкой стать в 40 лет, а можно мамою стать в 45. Но с ухмылкой на них не смотри, загляни лучше в душу сперва. Можно стать стариком в 23 и быть юношей в 72. Людям с добрым, открытым лицом мы в беде раскрываем сердца. Можно быть в 60 хитрецом и в 16 прямым до конца. Пусть роняет листки календарь, только чести не надо ронять. Можно в 100 поделить и сухарь, и гобсеком прослыть в 25. Зря иные мужи голосят, до моих доживите седин. Можно быть дураком в 50 и быть умницей в 21. Пусть мечта окрыляет всех нас, пусть любовь будет вечно всегда. Можно в 30 жениться 5 раз и прожить лишь с одною до 100. Так попробуй на всех угадай, ни тревог, ни смертельных атак. Те, кто струсил в бою в 35, и те, кто в 20 бросался под танк. Так в учении, в бою и в труде перепутаны наши года. Надо быть человеком везде.
Надо быть человеком всегда. Я хочу эти слова обратить ко всем к нам. Нужно быть людьми, гордо, высоко нести это звание, любить друг друга с добром, с любовью, с верой, с надеждой. Только вот это наша сила. Спасибо большое вам за внимание. Очень приятно, что мы, знаете, вот как чувствуем, вот, общаемся с людьми и чувствуем, есть ли контакт, да? У нас с вами был сегодня контакт. Очень приятно. Мы знаем, что у нас есть здесь человек, с которым мы находимся в постоянной связи. Это вот Владимир Ржавский. Будет возможность, пересылайте нам все документы в электронном виде или Откопированном.
Есть.
Мы обязательно будем... Нам нужно интересоваться всем. И домами, и проблемами воды, и проблемами угля, и шахт, и предприятий, потому что это наши с вами. Если мы им отдадим и дальше будем называть их властью, вам, Владимир, делаю замечание, не называйте их властью. Это органы власти, нанятые нами на работу. За наши деньги. Они находятся у нас на работе до определенной поры и времени. Спасибо.
Хорошо, еще один вопрос. Я не знаю, может, я, конечно, открою для кого-то Америку. В курсе, что с 90-х одна треть населения не возрождается. Это статистика Министерства юстиции.
Да.
То есть наступит время, когда на Украине просто некому будет поднимать вопросы. И я не прошу решать наши проблемы. Я прошу объединиться и поддержать данные начинания, которые были на том же Майдане предпринимателей, когда собирались те же чернобыльцы, афганцы. Кто поддержит те же мамочек, которые за копейки живут сейчас?
Почекайте, давайте так. Ну вже починайте, знаєте, трошки такі речі. От, скажімо, тут люди сидять, да? От Володя Запорожжя, да? І вони по черзі чергували у вас в Донецьку і з тими чорнобильцями. Ігор Запруцький там постійно був. Володя Ковальчук з Хмельницького там був. Да? Ми це не афішували, але ми там були. І ми
Я был вместо Коноплева, которого затоптали в палатке, я там был вместо него.
Предложение объединяться.
Предложение, мы к вам приехали за объединением. Вы нас вычитываете, давайте будем вместе. Мы приехали, давайте будем вместе. Вот мы есть.
Согласен.
Давайте будем вместе.
Давайте.
Спасибо вам Большое.
Дякуємо.
Спасибо.
Спасибо вам.